Привіт, мої дорогі! Ви на моєму каналі Тарологиня Ксея. Давайте поговоримо про життя, як воно є, яке воно є. Проживши це життя вже певний час, я удосконалилась, що саме головне в житті – це прийти до себе, пізнати себе, розібратися з собою, наважитися бути з собою в одиноцтві, не боятися цього одиноцтва. Одним словом, прийти, заглянути в свою душу, неї потреби, що вона хоче, як їй краще, як найкраще. Довго думаючи над цим питанням, завжди вірю Богу, запитувала бігом не раз: Господи, як це вірити в Тебе, як бути з Тобою? Довго питала, і нарешті я почула цю відповідь. Для себе я взяла це як істину. Бути з Богом – це бути з собою. От відчути свою душу, відчути, як я хочу жити, як мені краще, не дивлячись ні на кого, тільки дбати про свою душу, а вона буде дбати про нас. Ось так. Давайте сьогодні от задамо питання карт Таро провідниками між Всесвітом і нами, яка дає це не ворожіння, це не гадання на долю, на судьбу, на все. Карти дають нам просто відповіді, як краще, яким шляхом, куди повернути, дають підсказки, от відкрити цю душу, зрозуміти, хто ми в цьому житті. Давайте побачимо, відкриємо, що ж дійсно хоче наша душа, хочемо ми. Що потрібно найбільш людині в цьому житті? Так, давайте з першої карти. Ну, що хоче наша душа? Зразу з першої карти, от вісімка кубків показує, що не головне у житті ось матеріальне блага. Бачите, скільки цих кубків стоять наповнених. Людина, якщо хоче пізнати себе, пізнати свою душу, трохи навіть і відійти від цього матеріального, від цього биту і піти, ось бачите, трошки незвідане, де неясно, де трошки потаємно, і пізнавати помаленьку свою душу, приходити до себе. Потрібно, бачите, йти до себе. Це нелегко. Так, знову ж другу карту ми бачимо. Тут у нас паж жезлів. Помаленьку, шажками йти до свого життя, вчитися, познавати своє життя. От бачите, як він тут став, замислився, душа молода, ще тільки шукає себе. Я бачу, да, душі приходять, шукають, хочуть, щоб люди їх почули, відчули. От помаленьку, шажками треба відкривати цю душу, відкинути всі провокації, да, багато на шляху все погане, заздрість, ненависть, злість, от бачите, бо в нас більш переважають таке недовольство своїм життям. І от що воно дасть, як ми будемо цим життям незадоволені, чи щось на його будемо нарікати? Ні, ми повинні самі построїти своє життя, самі зрозуміти себе, прийти до себе. Так що викидаємо, да, бачите, викидаємо ці мечі, викидаємо непотрібності душ. Душа світла, чиста, вона не хоче перебувати в таких енергіях, ось бачите, мечових. Ось як я говорила, треба кожному прийти до себе. Це не одиноцтво, це впізнання себе, своєї суті. Хто я? А хто я? Ми діти Божі. Нам усе цей світ приподніс, у нас все є. Нам треба це відчути, почути, побачити, ось посвятити цим ліхтариком, відчути це життя, цю природу. Все є. Не гніваємося, почуймо себе. Бачите, треба працювати над своєю душею, бо у таких енергіях, от мечових, ми втомилися вже, правда? Ми всі втомилися оце гнаться ось за цими матеріальністю, за цими, а така машина, а може ще краще, а в того лучше, а в мене так. Хіба це все головне? Давайте задумаємося, прийдімо до себе, почуймо цей світ, цю душу.
Да. І бачите, потрібно обнулитися, стати такими вільними, такими легкими, от по шуту цьому, да? З одним ось сумочкою, якоюсь корзинкою, і йде впевнено, ось хоч там внизу він не бачить, але він надіється, він надіється на Бога, на свою душу. Він іде спокійно, впевнено, радісно. Нам треба обнулитися і прийти до себе. Щедрість. Ну, так як ми про душу, про все, да, щедрість душі. Потрібно бути щедрими. Ми щедрі, до нас щедрі. Це не обов'язково щедрість в грошах. Щедрість, душевна щедрість – це доброта, слово підтримки, гарні теплі слова. Потрібно йти до цього. Який би був би прекрасний світ. Да, не треба сумувати за тим, що було. Да, багато в нас у житті втрат, ще й зараз в нашій державі, багато руйнацій, не тільки з війною, а багато зруйнованих душ, багато, ну, правду говорити, поганих душ. У деяких людей і нема душі, кажуть, бездушні, заздрісні, зли, бажають людям зла, ненависні. Треба відходити. Відійдемо від поганих думок, відійдемо від оцього зла. Ми перестанемо. Ось є повні келихи, які наповнені щастям, радістю, удачею. Повертаймося, берім, бачите, розвертаймося і йдім, ідім сюди. Що ж нам треба, скаже, запитаємо, що ж такого треба, щоб правильно чути цю душу, це все. Просити в небес, бачите, просити в небес захисту. Бути ось впевненому в собі, стійкому в цьому житті, не зважати на трудності, не зважати тим більше на інших людей, що про вас думають, що ви про себе чуєте, все відкинути. Верніться, поверніться до себе, дивіться, взяти цей повний келих, стати такими впевненими, ось як цей король, да, на цьому троні, дарувати людям тепло, добро.
І дивіться, і перемога. І ми цим тільки можемо перемогти це зло в наших серцях, в наших сім'ях, в нашій державі, тільки повернувшись до Бога, будучи своєю душею, пізнати її. Я так бачу по життю, що й наші всі хвороби теж від цього, від наших невпевненостей в собі, від наших поганих думок. Дивіться, душа потрібно, щоб була чиста, гарна, радісна. Тоді й здорове, хороше серце. Воно гарненько в нас працює, розганяє цю кров, яка підходить до всіх органів. Всі органи працюють теж в такт, здорові, все зладжено, все організм. А дивіться, да, коли душа погана, зла, коли ненависті стільки в людей, от скажіть, будь ласка, що вона може випромінювати, що вона може нести в своє серце? Через те стільки хвороб, оці інфаркти, оці тромби, оці гибелі людей. Дивіться, бо кров неправильно, не з любов'ю лється по нашому організмі. Давайте, ідемо, пізнаваймо себе, пізнаваймо свою душу. І ще я таки почула свою собі істину, я теж багато, ну і дивлюсь, читаю, що задавайте собі питання: Боже, що тобі зробити сьогодні якнайкраще, що для тебе зробити? І ви знаєте, і знов всередині, може, душа підказує, таку почула істину знову ж для себе. Да що ти, чого Богові? В його все є. Що ми можемо зробити для Бога? Він зробив Всесвіт, Всевишній зробив для нас, щоб нам як було найкраще. І я що відчула ці слова, ці думки: будь щаслива, радісна. Я хочу тебе бачити щасливою, радісною, бо це мій був задум. Чого ви такі заздрісні, чого ви такі злі, чого ви не впевнені в собі? Радійте, живіть, тіштеся, приймайте ці всі дари мої, і мені це буде саме найкраще. Да, і я ж теж прийняла для себе цю істину. Так що будьте з собою.
Знайдіть свою душу. Вона вам принесе спокій, вона принесе радість, впевненість у цьому житті. Будьте, даруйте Богу цю радість, яку Він так жде від нас, цю любов. Бачите, як кажуть, Бог – це любов. Даруйте цю любов, даруйте радість і собі в першу чергу, щоб не унивати, бо це найбільший гріх, щоб бути радісними. Буде у вас любові вдосталь, тоді ви поділитеся з навколишнім світом, своїми рідними, друзями, близькими, всіми людьми. Давайте будемо жити в любові. Я вас теж люблю. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, давайте пишіть коментарі, давайте будемо спілкуватися, як ви думаєте, що для вас душа, як прийти до себе, як бути з собою. Я буду дуже рада з вами спілкуватися. Дякую вам. До нових зустрічей!